Всім привіт, друзі! В ефірі OnlineAuto. І сьогодні у нас класна тема, друге квітня. На дворі поговоримо про те, чи будуть підніматись ціни на автомобілі з Штатів конкретно, але можемо говорити взагалом, да, тобто по Україні, що нам очікувати. друге квітня, і сьогодні у нас перший день санкцій, ну, скажімо так, це не санкції, це митна війна, тарифна війна, яку запроваджує Трамп. І відповідно всі тачки, які будуть заїжджати з-поза меж Сполучених Штатів, в Штатах додадуть як мінімум в ціні двадцять п'ять відсотків. Тобто двадцять п'ять відсотків буде мита, а оскільки, відповідно, у нас націнка робиться на закупочну вартість, то я думаю, що це і більше буде. Десь, можливо, тридцять-тридцять п'ять відсотків подорожчають нові автомобілі в Сполучених Штатах. Відповідно, вторинка подорожчає також. Чи вона взагалі дорожчала до цього часу? Так, вона дорожчала, тому що а, в, ну, зазвичай сезонно, так скажемо, в січні місяці найдешевші ціни в році в Сполучених Штатах. Потім лютий місяць дуже слабкий, там все дорого, складно купити. Це ми бачимо по наших покупках. Да, відповідно, можу привітати клієнтів, які в січні у нас купили е, автомобіль, до яких ми звертались, сказали, що ціни класні, давайте купимо. Вони якраз починають заходити зараз. Деякі вже заїхали, деякі ще тільки е, заходять в порт Клайпеда. Е, таких цін, я думаю, вже не буде, да, як було цього сі-, в цьому січні, бо ціни були дійсно класні, ми змогли багатьом клієнтам купити по гарним цінам. Ну, те, що от зразу пригадується, це тринадцять, двадцять третього року Кона за п'ять тисяч ціла, понизу удар, відповідно, там.